Всім доброго ранку. Хто дивився моє попереднє відео, той знає, що сьогодні я їду на шабашку ставити та підключати інсталяцію. Ось. Але поперед тим, як туди їхати, як завжди, кава. А після кави тільки робота. Все, приїду на об'єкт, зроблю включення. Усім гарного дня. Так, приїхав на об'єкт встановлювати інсталяцію. Вот она, собственно, інсталяція. Як завжди, Geberit, мабуть, сама найкраща і зручна в установці інсталяція. Отут вона буде стояти, оце біде. Ось. Ставиться вона вплотную в ніжку от сюди. І, як завжди, казалось би, приїхав, думаю, швидко поставлю інсталяцію, там годинку і поїду додому відпочивати, жарити шашлик. Але ні, як завжди, треба трохи помахатися. Тому що вона випирає буквально на один сантиметр. А сьогодні субота, шуметь перфоратором не можна. Бо це багатоповерхівка, і люди відпочивають, теж жарять шашлик, кушають його. А зробити роботу треба, бо в понеділок я сюди їхати не можу. Прийняв рішення нарізати болгарочкою отакі штробки, отак, вертикальні, і видалблювати у цією стамесочкою. Зараз покажу як. Болгарочка працює на маленьких обертах, тому шума мінімально. Далі беру таку стамесочку і потихеньку ковиряю, ковиряю, так, щоб теж безшумно. Бо молотком стучать не можна, буде багато шума, тому тільки стамесочки. Дивіться, як це робиться. Безшумно.
І знову нарізаю вертикальні штробочки. І знову стамесочкою потихонечку вирізаю по кусочку. І далі знову болгарочка. І знову стамесочка. Зараз знову болгарочка. І знову стамесочка. Шума ж небагато було, коли я сверлю і пилю болгарочкою. Що ви скажете? Мені здається, це в, норма, в нормальному кількості децибел. Як не, не, мабуть, не шумніше, ніж пилосос. Так, зараз треба все це прибрати, що я наштробив, і приміряти інсталяцію. Якщо все good, то все good. Якщо ні, піддолбити, підштробити десь трошки ще.
Ось, тепер вона, благодаря цій ніжці, що я зробив, вона стає і втоплюється в стіну. Зараз візьму провілку, подивлюсь, наскільки вона. О, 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 о. Це зовсім інше діло. Зовсім інше діло. Так. Е, зараз дивлюсь, ніша готова, це чудово. Зараз дивлюсь, е, що треба для підключення по каналізації і по воді. І їду на ринок, це все закупаю. Потім повертаюсь і продовжую монтувати і підключати інсталяцію. Приїхав я з ринка, купив трубу, купив все для пайки, взяв паяльник на ринку в оренду, то буду потихенечку збирати далі. Цю трубу я вже підрізав, ось поставив. Підрізав вже е, кутник під інсталяцію. Зараз буду приміряти. Ось. І отвір ще просверлив, бо торопився просверлити, бо щоб після вісімнадцятої вже не шуміти, тому вам не встиг показати. Тому приміряємо зараз все, встановлюю на місце, як воно повинно бути. Канашка так. Інсталяція. Лазер вже поставив отмітку один метр від чистого полу. Опс. Притуляємо. О, чудово стає. О! Ну, канашку вирізав я ідеально рівно. Все чотенько. Зараз буду дивитися, щоб притопити її на необхідну відстань.
Так, ну все, інсталяцію можна, в принципі, закручувати, ставити верхнє кріплення. Ну, вона стоїть. Але спочатку треба спаяти воду, бо незручно буде підводити воду. Ось. Тому зараз я її приміряв, вона стоїть. Зараз знімаю, роблю розпайку води на гору, а потім назад ставлю. Погнали. Іду в під'їзд і перекриваю воду.
Ось і закінчив я монтаж інсталяції. Встановив, все чудово, все по рівню, все стоїть гарно. Трошки повозився, помучився, бо довелося вирубати в стіні невеличку нішу, щоб вона туди притопилась. Підключив холодну воду до неї. Ось, отак підключена каналізація. Тут перейшов на більш тонку трубу такого ж діаметра, як і родний раструб з інсталяції, бо ножка впирається, тут немає зазору. Ось, цей вже вузол просто не переробиш, глибше туди не посадиш. От, підключив водичку, тут була пайка поліпропілен, тому і далі пішов поліпропіленом. Ось, отак от. Кинув трубу, трубу помістив в утеплювач, щоб конденсата менше було. Ну, з утеплювачем його взагалі не буде. Додатково, як завжди, якщо є можливість, з тої сторони під'їзд, це були двері, їх заклали. От, дверний пройом заклали, в цей пройом ставиться інсталяція. Тому з тої сторони під'їзд. Чистової відділки нема, просто заштукатурили двері і все. Тому я скористався моментом, кинув додатково шпильку наскрізь стіну, тут гайка і з тої сторони гайка. Ну і тут дві гайки, додаткове таке кріплення. Ну, воно виходить як не додаткове, як основне. Ну і також поставив це рідне кріплення, яке йде у комплекті з інсталяцією. Ось. На цьому монтаж інсталяції закінчен. Мій робочий день також закінчен. Буду їхати додому відпочивати, бо на вулиці вже темно. Завтра в мене нарешті вихідний. Гарно відпочу, відпочину, щоб з понеділка розпочати з новими силами, прокладати опалення, теплу підлогу на тому об'єкті, де я був весь цей тиждень. Усім гарної, тихої ночі. До нових зустрічей.